У центральній частині Прилук є невеликий провулок усього сто п'ятдесят метрів завдовжки. Без твердого покриття, непримітний на мапі, але промовистий за змістом. Ще донедавна він носив ім'я радянського льотчика Миколи Гастелла. З дві тисячі двадцять третього року названа була історичного змісту – провулок Фортечний. Цей топонім повертає нас до тих часів, коли Прилуки були справжньою фортецею, одним із найважливіших оборонних пунктів Київської Русі. Детальніше про давні укріплення дізнаємось від очільниці Прилуцького краєзнавчого музею Тетяни Зоць.
Вперше ми дізнаємося в повчанні Володимира Мономаха про Прилук-город, фортецю Прилук-город, яка е, зуміла е, вберегти його від половців, зібрати потужне військо і дати відсіч восьмитисячному половецькому війську. На той момент це була фортеця, е, це була посульська лінія, і, скоріш за все, е, Прилуки фортеця з'явилися ще за часів Володимира Великого, коли він будував ось таку цілу мережу фортець на річці Сула. Це така була своєрідна посульська лінія, оборонна лінія. А далі вона, звичайно, зміцнювалася і, як говорять велика кількість науковців, виконувала стратегічну, стратегічне значення, мала стратегічне значення, виконувала стратегічні функції. А, а от уже яскравий опис Прилуцької фортеці ми маємо уже від Павла Алепського, мандрівника, який супроводжував свого батька антіохійського патріарха Макарія, і вони мандрували із Московії в Україну. І тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік він дає яскравий опис Прилуцької фортеці.
Павло Халепський у своїх записах наголошував, Прилуцька фортеця була надзвичайно потужною і добре укріпленою, справжньою твердиною на південних рубежах держави.
Він описує про те, що, під'їжджаючи до міста, вони на високому березі бачили цю фортецю, і у фортеці височів замок, високий замок Яреми Вишневецького. Це був замок, який будувався в тисяча шістсот сорок сьомому році, але, на превеликий жаль, він не був добудований, він не зберігся до нас в дереві, але орієнтовно він знаходився ось, власне, між скажімо так, на межі Миколаївською дзвіницею і алеєю до Володимира Мономаха. Ось тут орієнтовно знаходився е, замок Яреми Вишневецького.
Музейниця розповідає, образ стародавнього укріплення сьогодні допомагають уявити плани та мапи Прилук сімнадцятого століття.
Один із перших планів – це тисяча сімсот дев'ятого року, який дає характеристику її периметру, майже тисячу сімсот метрів стін периметру фортеці, два метри в висоту вали. Ось в місті була цитадель. От, власне, цитадель, вона була на рубежі, знову ж таки, Миколаївської церкви з дзвіницею. І далі це був, були єдині ворота, які з'єднували цитадель і загальну фортецю. Фортеця проходила по вулиці Київській, штучним, скажімо, таким валом вона була обмежена уже по вулиці, скажімо так, Соборній і Шевченка, але там була і природня оборона, охорона така, річка Муховець. Ось вона, власне, заповнювала ті вали там, і з одного була річка Удай, а з іншого боку була річка Муховець. Фортеця мала декілька воріт, от брами такі, вони називалися Ніжинська, Київська, Лохвицька, це були чотири ось такі брами. А потім у тисяча сімсот тридцять восьмому році, коли йшла Кримська війна, Румянцевим було дане доручення провести обстеження фортець. І виявилося, що Прилуцька фортеця була досить таки трішки занедбаному стані, вали десь поосипалися, десь позаростали, люди вже самі понароблювали якісь там стежки через ті вали, і був наданий наказ, аби добре відновити, укріпити, і були побудовані чотири бастіони, насипані равеліни, от з'явилися нові башні, тобто фортеця була більш укріплена.
У давнину фортеці мали все необхідне, щоб витримати тривалу облогу. Усередині розташовувалися казарми для воїнів, склади з провіантом і боєприпасами, колодязі з водою та різноманітні службові приміщення. Що ж розташовувалося у Прилуцькій фортеці, розповідає Тетяна Зоць.
Ну, наприклад, якщо в цитаделі, то там знаходилися пороховий погріб, продовольчий склад, там орган управління знаходився. А вже ось на території фортеці знаходилася пізніше ратуша, були храми, якраз на виході із, скажімо, ось цієї фіртки брами, яка з'єднувала безпосередньо цитадель, знаходилася Спаська церква, знаходилися дерев'яні Різдва Богородиці та Варваринська церкви, ну і інші громадські будівлі, зокрема, знаходились дерев'яні вал-, лавки, ось де знаходиться нинішній базар, тут знаходились дерев'яні лавки. Фортеця, як я говорила, мала стратегічне значення.
Але у тисяча сімсот вісімдесят першому році сталася наз-, надзвичайно масштабна пожежа, і вона вщент вигоріла. Велич цієї фортеці, е, занепав, весь арсенал, який зберігався в ній, був переданий до Київського арсеналу. Ну, а фортеця почала занепадати, її рови почали осипатися, люди їх розорювали, розробляли. На, е, сьогодні можна землян-, земляний вал побачити на вулиці Гоголя, він там зберігся. Ну, а іще хочеться додати про те, що, е, фортеця мала велику кількість підземних ходів. Е, те, вона мала таємні фіртки, якими можна було вийти не-, непоміченими із фортеці. Е, звичайно, що і нині от, е, Прилуки ніби відіграють такий форпост оборони, тому що ми знаємо, в перші, е, дні, в перші години масштабного вторгнення Прилуки, е, акумулювали всі свої можливості, сили, і як фортеця, потужна фортеця уже двадцять першого століття, як і фортеця Володимира Великого чи Володимира Мономаха, постали на оборону нашої держави.
Прилуки – це незламний щит на сторожі історії. Це місто, де минуле зустрічається із сучасністю. І про велику частину нашої спадщини сьогодні нагадує навіть маленький провулок у самому серці міста.